Е, мій позивний "Чеснок", звичайно, йде від кухні, бо я російськомовний рані- раніше був, е, зараз стараюсь спілкуватись більш е, українською, звичайно. Але чеснок малось на увазі, що я чесний. Тобто, колись в мене був канал, "Чеснок Рецепт" називається, тобто чесний рецепт. Ось відтоді чесний чеснок. <laughs> Першу ротацію я був кухарем, я ж кажу, а друга ротація вже я поїхав е, як розвідка. Я з міста Сєвєродонецьк е, у дві тисячі двадцять другому році виїхали. В березні місяці так і потрапив е, до львівської частини тридцять нуль два. Ну, ось зараз тут служу. Як тільки ми заїхали, виходить, на Покровський напрямок разом з нашими хлопцями з другої Галицької бригади, так сталося, що це був десь вересень місяць, і окупант намагався просунутись біля наших позицій. Десь четверта, четверта, шоста ранку на сході дуже часто є такий щільний туман, і через, крізь нього дуже важко летіти, тобто дуже погана видимість. І на передній край, коли підлітаєш до наших хлопців, я знаю точно, що вони там, і просто бачу, як піхота окупанта, ну, кишить, їх дуже багато. Це, мабуть, саме запам'ятовуючийся бій для мене, бо працювало все, і артилерія, і воги, і ну, що, що по ним тільки не летіло. Але все пройшло добре. Розвідка – це дуже цікава річ, це не ударні F P V. Навіть по слідах знаходили окупантів і так їх намагались знищити, тобто знаходили якісь будівлі, якісь стежки, наприклад, розрита земля. Тобто зрозуміло, що там вже окупанти окопуються і треба щось робити з тим. Ось. І насправді таке виявлення їх – це не рідкість. Просто коли літаєш, ну, скажімо так, можна не побачити там день, два, три когось. А коли от відбувається такий туман або дуже такий щільний дощ, наприклад, навіть і в такі погодні умови вилітали, і, я ж кажу, і знаходили окупанта, і знищували його. Тобто це дуже важливо, бо вони підходять прям дуже близько до наших позицій, і не хотілося б, щоб там з нашими хлопцями щось трапилось. Нашими очима ми передаємо інформацію вже нашим піхотин-, нашим піхотинцям. Я пам'ятаю, як я побачив перший раз ворога в екран. Чесно кажучи, я нічого не відчував, хіба що ненависть до окупанта, бо ну, для мене це Власний досвід, бо я зі сходу країни, з міста Сєвєродонецьк. І те, що я бачив, що там вони коять, мені не до вподоби. І саме від того, сама мотивація – це перше. Побратими, ми завжди один одного підтримуємо, як можемо. У всіх різні, різні судьби, але як-не-як ми живемо вже третій, четвертий рік вже пішов разом. Деякі люди продовжують нас підтримувати, ми їм дуже вдячні за це, бо без тилу немає і армії. Тобто моя думка, що треба далі продовжити боротьбу, бо Україна рано чи пізно все одно переможе.